Нещодавно наша знімальна група побувала в гостях у сім'ї, яка виховує 15 прийомних дітей. Ну а я вирішила дізнатись, чим живе, де спить, як харчується та про що мріє малеча, яка зустрічає свої дні в дитячому будинку.
На обід тут сьогодні борщ та каша з м'ясною підливою. Незважаючи на купу посуду та обсяг роботи, повар жартує. Запросити сюди ревізора не бояться. Тут чисто, стерильно і, головне, смачно. Готують наче вдома, навіть улюблені дитячі страви знають на пам'ять.
Діти найліпше люблять голубці, пельмені, відбивну, риба смажена, найліпше полюбляють. На вечерю овочеве рагу, колбаса в соусі з картопляним пюре, з гречкою.
Тут добре знають вподобання кожного, адже Чинадіївський дитячий будинок відносно невеликий. Зараз це дім для півсотні дітей, який за 37 років навчав, підтримував та оберігав сотні тих, хто залишився без батьківської опіки. Тут живуть за принципом родини. І не тільки через кровний зв'язок, а й тому, що вихователя малеча від самого початку кличе мамо.
Маємо бачити, маємо чути дітей, можливо, десь хтось, в когось якась є особиста проблема, щось порадити, поспілкуватися так, як зі своєю дитиною.
Як вони вас називають?
Мамко. В більшості. Ну, є такі, наприклад, от маленькі, напевно, всі. Я думаю, інколи я думаю, із-за того, що, може, якщо, наприклад, ще лише недавно діти є в закладі, то, може, не знають, чи не можуть виговорити це ім'я, чи не знають як. Але в більшості, коли приходять, одразу всі говорять «мамко». А вже старші, вже трошки, може, соромляться, то вже говорять по імені, і тому що знають, що десь є мама рідна.
15-річна Рігіта разом з сестрами змінила вже кілька дитбудинків. Тут живе вже сьомий рік. Однак, як все починалось, пам'ятає і досі.
Я була вдома, до нас приїхала міліція, забрали нас у Батьово. Сказали, що мама наша не має добре житло, потрібно, щоб ми були там, де безпечно, щоб було. То сказали, щоб ми були там, де все безпечно, що є їсти, їжа, де можна спати. Там.
Ти відчуваєш себе тут в безпеці?
Да.
Безпека та особистий простір – пріоритети закладу. У кожного є своє місце, своя невеличка шафка та дорогі серцю речі.
Тут моє ліжечко, це мій ведмедик. Мені подарив його братик. Він до нас ходить, йому 17, вже 18 років. Він мені подарив цього ведмедика на Новий рік.
Шафка для речей схожа на маленький дитячий всесвіт. Тут знайдеться місце і для пам'ятних фото, і для улюбленої сукні.
Це моє плаття улюблене, я його завжди беру на день народження, бо на Новий рік я ношу це.
Це мені подарували на день народження вихователька 20 лютого. Сама зробила, дуже гарний. Тут ми фоткались. Це мій друг, він тепер проживає в Америці. Це фотографія. Тут моя сестричка, це мої друзі.
А от Аня мешкає тут тільки рік. Каже, вдома були важливі справи, через які вона разом з братами та сестрою і потрапила сюди.
Тут маю четверо двоє сестричок і двоє братиків, яких я дуже сильно люблю, з якими я дуже позираю, щоб вони були щасливі, що в них є така сестра. По обставинам у нас були вдома там такі одні важливі справи, то нас сюди забрали. І так, що мама тепер нас буде забирати, старається робити документи.
Дома були важні справи.
Важні справи.
Угу.
І зараз же мама це має все вирішити і буде до сім'ї, так жити?
Угу. Так.
А яка твоя найзаповітніша мрія?
Вернутися до мами.
Найзаповітніша та світла. В кожного з них є мрія. На наше прохання написати її на папері діти охоче погодились, адже знають, мріяти треба тихо, аби не злякати таку бажану вдачу.
Кажуть, якщо промовити свою мрію вголос, вона не збудеться, тому ми написали їх анонімно. Зараз в цій коробці десятки дитячих найзаповітніших мрій і безмежна надія. Ось декілька з них. Я мрію стати пожарником. Я мрію стати відомим боксером, мрію мати свою сім'ю, мрію бути волонтером. Щоб ми були завжди коло мами. Все геніально просто, а щастя може поміститись на ось такому клаптику паперу. Я залишу це тут. І нехай кожен, хто навідуватиметься сюди, виконає чиюсь найзаповітнішу мрію.
Звичайні діти з незвичними долями. Такий висновок робиш після нетривалого спілкування з мешканцями Чинадіївського дитбудинку. Та, мабуть, те головне, за чим ми приїхали, почули майже відразу. Щире зізнання, що тут вони в безпеці.